дванадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого – чорна дата для мешканців п'ятого будинку по вулиці Віталія Власова. В їхній дім влучив ракетний снаряд. Внаслідок вибуху повиносило вікна та двері, було зруйновано перекриття та квартиру на п'ятому поверсі одного із під'їздів. Першочергову підтримку мешканцям надав оперативний штаб. Там люди отримали будівельні матеріали з міського матеріального резерву. А в жовтні, відповідно до проєкту, в будинку стартували роботи з відбудови.
З початку війни в результаті ракетних і дронових атак в Кривому Розі було пошкоджено дві тисячі шістсот вісімдесят будинків. Це не квартир, це будинків. Уже відновлено тисячу чотириста вісімдесят один. Це різна ступень, да? Десь це вікна в під'їздах, десь це вікна в квартирах, десь це криші і так далі. Але є такі будинки, в яких, ну, відновити квартири неможливо. Там, де експертиза показує, що відновити неможливо, там ми надаємо людям гроші, це унікальна для України програма, для того, щоб люди купляли житло. Там, де можна відновити, там ми відновлюємо.
У цьому будинку відновлення розпочали з комунікацій.
Нам сделали отопление.
Нам зробили і опалення, тому що батареї порвало. Відновили все. Опалення запустили, я вже сюди повернулась, коли світло дали, вікон ще не було. Потихеньку балкони поставили, гроші виплатили в Дії. Дякуємо за допомогу, ми задоволені.
Основний комплекс відновлювальних робіт у цьому будинку позаду. Нині тут завершуються ремонти окремих квартир.
Повністю виконані стіни з кирпичної кладки, перекриття, замінені, е, замінене покриття, е, плити і виконан, е, виконана покрівля в повному обсязі. Також виконаний ремонт під'їзду, заміна вікон, е, також виконується е, ремонт квартир, е, електрика, сантехніка, водовідведення, вода, каналізація, ну і всі, всі, всі е, ті е, роботи, які, ну, потребують шпатльовка, штукатурка, все було виконано нашим підприємством.
Після завершення косметичних робіт на подвір'ї будинку будуть виконані роботи з благоустрою. У Кривому Розі допомогу від міста отримує кожен будинок, який зазнав пошкоджень внаслідок ворожих атак.
Всі б хотіли, щоб це було за один місяць чи за два місяці. Так неможливо. Трохи довше це. Перше, повинна пройти експертиза спочатку, тендерне проєктування спочатку, потім тендерно-ремонтні роботи. І лише після цього розпочинаються ці роботи. Тому це займає, ну, десь, ну, термін на паперове оформлення, там, згідно чинного законодавства, інакше неможливо. Тому, да, це трохи довше, це до року проходить, але це відновлюються квартири, яких взагалі не було, які були зруйновані.
Іван Проводов, Андрій Славний. Цей день.